Закритий експорт, він призводив до того, що дійсно компанії релокувалися. За нашими опитуваннями, близько вісімдесят п'ять відсотків компаній або релокувалися, або планували це зробити станом на початку року, тому що, ну, в умовах безпекових ризиків і обмеженого фінансового ресурсу їм треба було мати ці виробництва. Але в таких випадках це означало, що компанія починала нове ар енд ді на території європейської держави, і, відповідно, ці технології не були аналогічними. Відповідно, Україна не отримувала ліцензійні платежі за ці технології, що погано для держави, бо експорт був закритий і експортувати технологію не було можливим, хоча виробники хотіли б робити саме так. Зараз ми отримали сигнал, це має статися, ми чекаємо ще нормативно-правового документу на цей рахунок, також чекаємо, щоб прецедент стався, і тоді вже можна там офіційно, умовно відзначити цю подію. Але в такому випадку, коли саме йде експорт технологій, це означає, що Україна як держава буде отримувати ліцензійні платежі за ці речі і надходження податкові, що дуже важливо.